Маємо працівника колегу, вона сучка. Я вам більше скажу, тут ім'я є.
Ага.
Вона сучка, звати її Ярина. Що робити? Треба корінь проблеми шукати.
Так. І чи сучка для вас погано? Можливо, це і добре.
Можливо, сучка в тому плані, що вона вас заводить.
Так.
Та.
Типа біч.
Говориш про колегу, що колега сучка, це людина мусила тобі переважно десь особисто насрати.
Угу.
Знаєш, наприклад, сказати тобі, що ти худоба.
Важливо, сучка це більш мені з сексуальністю якоюсь пов'язана. Щось вона десь дразнить колег, розумієш?
Да, може, в них на, нарада, і все серйозно, і прям вирішується питання, оцей місяць щось важко йде, там, чи що, і, і вона на столі така, типу.
Коли вже обід?
Ні.
<laughs>
Да. Да.
Через те, що є такі люди, як умовна Ярина, ви можете прийти і потім після роботи з колегами пообсирати Ярину.
Умовно.
А це є дуже необхідно.
Так.
Якщо у вас на роботі немає кого обісрати, ваш колектив руйнується.
Це правда.